Добрий день! Ви на каналі Моє господарство, і з вами я, Валентина. І сьогодні я отримувала від TikTok каналу сто ягідка полуничку, яку я замовляла. Прийшла полуничка дуже швидко. Людина віднеслася дуже чемно до цього всього, до своєї роботи. Ось така полуничка короткого світового дня Ауджика. І тут полуничка е, Муніра теж гарно виглядає, все полито, все до ладу запаковано. Ось іще. Трошки ніж не прив'ялося, але це нічого страшного, воно все розправиться. А так, полуничка полита, вся перебрана, вся гарний має корінець. Бачу, що людина любить свою справу. І я вам покажу ось який корінець. Гарний корінець дуже. І все запаковано чемно, дуже гарно. Ще положила мені і додаток, а не все. Як бувають, іноді присилають впритик. Кожна ячеєчка перебрана. Немає таких, що там була пустота або якась недорахованість. Ще людина положила і додаток. Я дуже вдячна за таку відповідальність. І хочу, щоб ця полуничка у мене теж родила і мала такий врожай, як у вас. І дуже вдячна і рекомендую цього продавця полуниці. У них там ще є і картопля, бачу, і малинка. Передзвоню і ще хочу замовити у них малини, тому що гарних продавців е, ягоди дуже мало на просторах інтернету, а відповідальна ця людина, тому я їй дуже вдячна і хочу ще раз сказати, рекомендую. До зустрічі на каналі і будьте всі здорові. Пока-пока.